Вітаю на моєму каналі. Хочете приготувати горішки, але не маєте форми? Сьогодні я поділюсь своїм способом, який завжди спрацьовує. І получаються ось такі смачненькі горішки. Все готується просто. Для горішків нам потрібно одне яйце, масло, цукор, сода, оцет, дрібка солі, борошно і е, чайна ложка какао-порошку. Спочатку я додаю цукор до яйця і так збиваю, щоб весь цукор розійшовся. Так вінчиком розтираю. Ось так збила, утворилась така біла піна. Даю дрібку солі, також перемішаю. І додаю сюди масло. Я собі розігріла трішки так у мікрохвильовці. Можна і не, не розігрівати, а давати просто такого. Ну, мені зручніше так. Я все показую, як я роблю. Звичайно, рецептів є також багато на горішки. Ось, і знов так все поєдную. Тоді масло гарно поєднається, коли в мікрохвильовці. Бачите, яка маса гарна вийшла, виходить. Тепер сюди додаю соду і погашаю оцтом. І також розмішую. Тепер поступово буду додавати сюди борошно. Какао так порошок висипаю сюди. Так поєднаю. І так поступово буду додавати, так частинками. І перемішувати.
Так думаю, що я візьму собі вже ложечку. І ложкою мені е, зручніше буде вимішувати. Тісто має бути не дуже забите таке, знаєте. Має не липнути до рук, ну і не забите. Додаю ще борошна. Так, замішую тісто. Буду додавати все борошно сюди. Додала все борошно і тепер руками замішую, щоб відчувати, яке тісто в руках. М'якеньке. Прикладаю на стіл тісто і ще так руками трішки обминаю. Бачите, воно не липне до рук, але м'ягеньке. Ось таке. Беру шматочок тіста і роблю таку ковбаску тоненьку, більш-менш одинакову. І нарізаю. Ось так. І тепер роблю такі кульки. І складаю собі сюди на дощечку. Стараюся більш-менш одинакові. Ну, також можна сказати, горішки бувають не всі одинакові. Деколи є більшенькі, деколи є меншенькі. Це вже от. І так всі кулечки.
Кульки вже я так зробила. Відставляю. Як зробити горішки без форми, щоб вийшла така шкарлупа? От попередньо я собі заготовила такі заготовки з фольги, всі одинакові, бачите? І дерев'яна паличка також мені буде у пригоді. Тут руки я так змастила олією. І тепер буду так змащувати кулечки ті. Ось так. І тепер включаю духовку сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Беру кульку і так злегка пальцем натискаю. І ставлю сюди фольгу. І даю таку форму горішка. З однієї сторони так трішки видовжую. Ось так. І ставлю на пергаментний папір. Беру горішок, роблю посерединці ось так. І тепер е, так дерев'яною паличкою роблю такі вм'ятинки, характерні до шкаралупи горішка. Ось так. Ось так. Це вже за бажанням, хто як. Ось така шкаралупка у мене виходить. І так всі горішки. Так добре м'ятинку роблю. Ось такі шкаралупки у мене вийшли. Тепер ставлю на десять хвилин в холодильник. Тепер ставлю в духовочку десь на п'ятнадцять хвилин. Буду дивитись, щоб були вже готові, щоб не згоріли. Горішки я вже вийняла з духовки. Пеклись вони в мене п'ятнадцять хвилин, і зараз я їх даю, щоб вони охололи. І буду винімати фольгу з них. Хай трішки охолонуть. Шкарлупку вже почистила від фольги. Гарно відставало, тільки трішки, пару штучок, що так е- поламалось крухке тісто пісочне. Ось яке воно всередині, я покажу. Ніби дійсності від фольги, ніби дійсності горішок був всередині. І зараз буду начиняти. Ось, бачите? Начинка у мене згущене молоко і горішки я собі приготувала волоські.
Фольга добре відстає, тому що я її змастила так добре олійкою. Тепер буду заповнювати горішки. Беру звичайний горішок, ставлю сюди і тепер згущенкою так заповнюю. Згущенки так не шкодую. Ось, і тепер беру другий. Тепер беру другу половинку і вже не кидаю горішок, тільки заповнюю згущеним молоком. І з'єдную. Ось такий горішок у нас виходить. І ставлю сюди. І так роблю з усіма горішками. І тепер останній штрих притрушую цукровою пудрою. Ніби сніжок такий на горішках. Ось такі горішки получились. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, коментуйте. До зустрічі в новому відео!